Що ми зараз говоримо про Голодомор, ніби це дані з підручника, але я вас попрошу назвати. От, яка кількість жертв, де вони, які регіони найбільше постраждали?
Ну, дивіться, серед багатьох проблем української історії, над якими будуть ламати списи історики, ще довго Голодомор також є, але з іншого боку, в нас в 10-му році завершилася кримінальна справа проти організаторів геноциду, і за її результатами у висновку суду апеляційного київського названа цифра, яку особисто я вважаю найбільш адекватною і наближеною до реальності. Це 3 мільйони 941 тисяча осіб загинули, власне, внаслідок надсмертності через голодування. Очевидно, що там кілька мільйонів ще не народжених, але їх так, ну, просто їх долучати не можна. Ну, і аж ніяк не могло там бути 7, 9, 12 мільйонів населення, тому що інакше б українці взагалі не вижили, якби аж так багато. Тому цифра в оці майже 4 мільйони є надзвичайно вдалою, як на мене, поєднання там наукових і суто слідчих дій. І якщо говорити про те, які регіони найбільше постраждали, то це центральна Україна, така широка смуга від Харківщини через Черкащину до Вінниччини. От така широка смуга, бо, звичайно, там, де Волинь, трохи менше, і, відповідно, на півдні України трохи менше, а в центрі була абсолютно катастрофа. Бували села, в яких вимирав кожен другий.
Там на Сході, так само, на Донеччині і Луганщині.
Безумовно, але знову ж таки, не по всіх областях тодішньої України ми маємо добрі підрахунки, тому що іноді місцева влада просто не обліковувала всіх жертв. Тому цілком можливо, в нас є такий парадокс, що там, де в центральній Україні добре рахували, там і цифри вище. На Донеччині рахували гірше, і в результаті цифри нижче. Але в принципі, десь якась приблизна, в принципі, приблизні співвідношення нам відомі.